Ще півроку тому цей будинок у селі Порозово, що недалеко від Рівного, назвати магазином було доволі складно. Проте нині його видно здалеку. Яскравий, відремонтований та й асортимент збільшили. Усе робила райспоживспілка, адже це єдина торгова точка на усе село. Крім того, жителі Порозова віднині мають і нову зупинку, і відремонтовану дорогу. Щоправда, не усю, а лише частину. А це вже село Тайкури. Місцевим пощастило трохи більше. Тут відремонтували школу до 1 вересня та відкрили ФАП. Подумали у Тайкурах і про найменших жителів – 15 тисяч гривень, і в результаті ось такий чудовий дитячий майданчик. На усю соціальну сферу з районної скарбниці виділили майже 1,5 мільйона гривень. Це кошти від перевиконання бюджету. У Рівненському районі вирішили краще піднімати по одному селу, аніж виділяти усім по кілька гривень.
Була проведена детальна інвентаризація, і ми знаємо ситуацію зараз по кожному населеному пункту, а в нас 59 фельдшерсько-акушерських пунктів і 11 амбулаторій. І ми тепер по кожному населеному пункту знаємо, в якому стані знаходиться той об'єкт.
Найбільша радість в Тайкурах – ось цей дитячий садочок, який 1 вересня відкриє двері для 30 діток. Крім того, село тепер має і свій автомобіль швидкої.
Досі проблема, сама основна поки що в селі, це, як ви бачили, трохи погана дорога. Частина зроблена, частина недороблена. Ну, це така сама-сама перша проблема. І надіюся, що вже та проблема, що молодь втікала з села, тепер вона не втікає, тепер вони залишаються в селі. Навіть є сім'ї, які з Рівного до нас купляють у нас будинки, в Рівному продають квартири і переселяються до нас.
Побачивши зроблене, заступник голови обласної ради Олександр Чуприна закликав сільських голів не сидіти, склавши руки в очікуванні допомоги, а хапатись за будь-які можливості.
Сьогодні є 25 різних фондів, куди треба вступати, де дають, вибачте, по рукам, 5 беруть, а 100 відкидають, але все одно треба йти в другий, третій і четвертий.
Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».